Я сьогодні перша прийшла. От, ще вчителька вже відкрила свій комп'ютер. Потрібно ще вікна відкрити. Наш проектор, наш клас. Це в нас курси називаються «Strumenti Google per Ufficio». <laughs> Інструменти Google для офісу. Не знаю. Коротше, це центр по роботі. Отак от відправляє навчатися. Так що в нас сьогодні тепло, десь приблизно 18-20 градусів. Тепленько. І сонечко світить. Ось бачите, я вчусь от в такій церкві. <laughs> Ватикан, він не жаліє грошей. Це все за гроші Ватикану. Вчимось. От, безкоштовно. Так, закриємо, щоб не було чутно вулиці. Боже, отакий самотній мій комп'ютер, така келья <laughs> в церкві. Ну, що робити? Скоро вже закінчиться моє навчання тут, через 2 тижні.
У мене всі дівчата пішли пити каву. Боже, тут таке ехо. <laughs> Пішли пити каву в бар. Вже третій раз. <laughs> Скільки можна? От італійці, вони дуже люблять каву. Ну дуже, по декілька разів на день. Ну, от. Я їх чекаю. Обідня перерва на курсах. 1 година. Подивилась зараз новини, що Трамп виграв. Ну, будемо якось з цим жити. Подивимось. Ой, тут прикольно. Мені тут більше подобається, ніж в школі, тому що тут такий свіженький ремонтик. Все чистенько, так. В школі, якщо б ви бачили, там дуже багато прибиральниць, і дівчата дуже там і миють все, натирають парти, але все дуже-дуже старе. Ой, Але ось бачите, як вам показати, вже жодного класу на курсах, в школі без інтерактивних дошок не проводять. Отак. Не то, що 30 років тому я навчалась. От. Зараз будемо робити конференцію. Я це все вмію робити. Мені тільки потрібен сертифікат, що я це вмію робити. Так. Окей. Будемо навчатися. <laughs> Чао-чао.
Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую, мої хороші. Про що я хотіла з вами поговорити? От зробила перед цим відео про цю сумку, я навіть не думала, що буде таке довге. Тому мені потрібно слідкувати за часом, коли буде 30 хвилин, все, виключаємось, робимо третю серію. Так, хотіла з вами поговорити з приводу роботи. Це я мотиляю тут оцим <laughs> ярличком від сумки ГЕС. Значить, з приводу роботи. Мені дуже приємно, що ви мені пишете, що от Маріанна, йди працюй бухгалтером. Маріанна, йди працюй там вчителем на заміні. Там ще десь йди працюй. <laughs> Можна подумати, що ці роботи мене просто чекають. От чекають мене. Знаєте, ну, це, звичайно, після того ви написали, коли я сказала, що моя математичка, вона на мене покладає дуже багато сподівань. Ну, вона ж та не знає, а я їй не кажу. Вона не знає, що в мене через 3 місяці, так, у квітні приблизно, у квітні вже все, в мене вже не буде часу на навчання, в мене вже закінчаться гроші, мабуть, і таке інше. От. І тому, хочеш не хочеш, все, я складаю іспит, отримую свою бумажку, нібито я закінчила 8 італійських класів, і все. І все. А математичка, вона ж думає, що я ще далі піду, це називається школа суперіори, тобто на другий рівень і на третій рівень. От, я її, ну, тобто я їй не кажу, що в мене немає на це часу, тому що я не хочу з нею сваритися. Ну, думає людина, що в мене є математичні здібності, ну, нехай думає і ставить мені десятки. От. Це я тільки вам кажу, що в мене отакий обмежений час. Я вам про це казала вже давно, що нема в мене можливості навчатися довго. У мене є на каналі 3 відео, вони дуже класні, подивитись їх, подивитися, мабуть так, їх. Отут я напишу їх номери.
Вони називаються, там 3 серії, вони називаються, мені здається, «Без ілюзій». Отак вони називаються, тому що десь 6 місяців тому я їх робила, тому що ви мені почали писати, як це так, ти 10 років живеш в Італії, і в тебе досі немає італійської освіти вищої, університет ти не закінчила. І я в цих 3 відео вам розповідаю, що коли людина навчається, дуже важко, а то й неможливо навчатись. Це, я не знаю, коли ти молоденька, наприклад, тут я коли навчалась, я і працювала, і дитину ростила, а коли тобі вже під 50, ну дуже важко, тому що, не знаю, я, наприклад, прикладаю дуже багато зусиль, щоб непогано закінчити оцю школу. Розумієте? Це такі речі, які я вже знаю все, тільки італійською, наприклад, будова земної нашої оцій кулі, нашої планети. На що воно мені потрібно італійською? Тільки для того, щоб здати іспит і отримати свою високу оцінку, щоб потім мені дали бумажку. Тому що якщо ти складеш іспити і отримаєш за низький бал, ні, тебе не виганять зі школи, тебе перенаправлять знову те ж саме вчити. І отак буде до безкінечності, без кінця буде. Тому мені потрібно от за ці 3 місяці, що я навчаюсь в цій школі, здати 8-й італійський клас. Все, і забути про це. Що мені дає ця школа? Взагалі нічого. Ніякої гарантії, що в мене буде добра робота, мені ця школа не дає. Ніякої гарантії, що в мене буде добра робота, оці курси, які я взяла додатково до школи, мені теж нічого не дають. Але я вірю в те, що якщо тобі життя підкидує отакі ідеї, і в тебе є можливість це зробити, ну, з твого боку потрібно тільки бути організованою, навчатися і отримати ці бумажки. Може, коли-небудь станеться така от ситуація, що мені це допоможе. Розумієте? Не просто так в нашому житті з'являються люди, які вас підштовхують <laughs> до яких-то дій. Мені потрібно було в цю школу йти одразу, як мені поставили інвалідність, і не гаяти часу. Але я не знала. Це от мене Клаудія спочатку направила в центр зайнятості, оцей орієнтаменто ді лаворо, потім з цього центру мене направили вже в школу, а потім вже оці курси з'явилися. Ой. Я знаю, що як тільки я вийду на роботу, в мене вже не буде можливості навчатися. Це повинна бути робота, от зараз я отак дивлюсь, мені, щоб закінчити школу вечірню, всі-всі класи, наприклад, там 10-11 класів, скільки там вони вчаться, мені потрібно працювати тільки ранковий part-time, бути вже вільною о 2-й годині, а це майже неможливо, тому що я проходила співбесіди на part-time. І дівчата, і хлопці, вони ледве-ледве закінчують о 4-й. Це ранковий part-time, о 4-й.
А в мене о четвертій вже починаються заняття. І до 8-ї. Потім мені потрібно, щоб жити, щоб прожити, хоча б мінімум 900-950 євро чистими нетто. Не лордо, а нетто на руки мати кожного місяця. Part-time, ну, наприклад, та співбесіда, куди мене впихнули, <laughs> от, вони надають тобі, ну, якщо ти будеш 30 годин на неділі працювати, на тижні, от, в тебе ледве-ледве набіжить чистими 600 євро, тому що вони за тебе ще платять податки, там ще щось, розумієте? Тобто мені для того, щоб прожити, потрібен full-time, тобто повний робочий день, і сподіватись мати на руки хоча б 1000 євро. От. І, звичайно, вже ніякої роботи, ніякого навчання там бути не може. Тому я свою математичку, я їй нічого не кажу, ну так, вчусь і вчусь, вчусь і вчусь, а потім заберу бумажку, якщо зроблю, складу добре іспит і все, і ту школу закінчу. Ну, ще, звичайно, який плюс від цих курсів і від цієї школи? Ну, я зможу в резюме написати, що в мене хоч щось є італійське, хоч якась то освіта. І, звичайно, твоя італійська, вона просто, знаєте, за короткий час вона настільки розширюється, настільки словниковий запас, настільки стільки слів, що і потім ти спілкуєшся з різними італійцями. І дуже багато спілкуєшся. Кожен вчитель, в нього є своя пронунча, тобто своя промова, те, як він розмовляє. І ти починаєш вже італійську розуміти, навіть якщо людина заїкається, шепелявить і ще щось, ти все одно вже італійську розумієш. Ну, це така дуже-дуже добра практика для італійської мови. Але я взагалі от знову наговорила 10 хвилин, а взагалі-то я не про це хотіла сказати, а про те, що ви мені пишете, от працюй тим, працюй тим. Я не знаю, може в інших країнах отак легко приїхати без, наприклад, французької або німецької освіти, тільки з українською, і одразу почати працювати десь бухгалтером або десь там ще вчителем. Ну, в Італії так не вийде. Значить, от за 10 років, що я тут живу, що скоро буде 11, я зрозуміла, що найліпший, такий найміцніший, <laughs> скажімо, спосіб для того, щоб знайти роботу, і не тільки знайти, а ще знайти з доброю зарплатою, і ще там втриматись в колективі, це потрібно, щоб тебе привели за руку. За руку. Твій друг, твоя подруга, твій родич, людина, яка може за тебе поручитись. Тобто кумівство, яке, ну, наприклад, в мій час, коли я шукала роботу в Україні, процвітало в Україні, По знайомству на роботу. В Італії тут квітне буйним квітом, вони навіть це і не приховують. <laughs> Так і знала, що мені постукають, тому що тут вони ходять, італійці дуже цікавляться. Ну, от я ж їм один раз вже пояснювала, з ким я розмовляю. Я їм сказала, що я навчаюсь і працюю онлайн, тому так здається, що я з кимось розмовляю. <laughs> Ну, кожен раз. Tutto a posto, tutto a posto. Так, все гаразд, все гаразд. Так от, коли вас навіть не приймають на роботу, навіть не співбесіда для того, щоб вас прийняли на роботу, а просто, знаєте, тільки центр зайнятості. У вас там питають, ви взагалі звідки? Хто знає вас? Ви кого знаєте? Це дуже-дуже важливо по знайомству, щоб тебе привели. Вони навіть цього не скривають. Не скривають. Далі. Наприклад, на яку роботу ми можемо претендувати? Оці понаїхавші українці там, з інших країн. Ну, по-перше, в державному секторі ми не можемо працювати, в італійському державному секторі, якщо в нас немає італійського громадянства. Я завжди казала в своїх відео, що найліпша робота в Італії – це працювати на державу. Тому що ти будеш соціально захищений, в тебе буде контракт. І така, знаєте, робота не бий лежачого, це називається. Перекладати з місця на місце бумажки. Я коли заходжу в державний орган якийсь, господи, скільки там зайвих людей, скільки можна було звільнити. Але саме державний бюрократичний апарат Італії, він отак от розростається, тому що батьки виходять на пенсію, приводять за ручку своїх дітей на своє місце, ці місця купуються. Розумієте? Скільки мені розповідав оцей кардіолог Золотко, скільки він витратив грошей для того, щоб грошей, тобто на подарунки там, потрібній людині, скільки він влаштовував таких евентів, тобто вечірок для цієї людини, щоб тільки зайняти місце в державному шпиталі, місце лікаря. Тому що він знає, що він буде захищений в державному шпиталі на все своє життя. Будь-яка людина в Італії, яка працює на державу, по-перше, так, може вона і не буде мати захмарних зарплат, але це мінімальна зарплата буде 100% і не просто в busta paga, знаєте, як сказати, ну, на папері у вас буде написано одне, а на руки ви будете отримувати іншу суму. Ні, ви будете отримувати саме мінімальну зарплату. Це мінімум завжди. У вас будуть оплачувані лікарняні, у вас буде відпустка. Якщо ви звільнитесь з роботи, у вас будуть ліквідаційні гроші.
І звільнити вас з роботи дуже важко, дуже важко. Ой, тут є таке кінокомедія, є такий актор, господи, як його? Кекко Дзалоне. Кекко Дзалоне. І от є такий фільм, я вам тут покажу, отут от вставлю. Він був знятий ще в 16-му році, але він дуже актуальний. Він називається Кводове. Кводове. Ну, отут я вам підпишу, покажу цей фільм. От. Мені подобається цей актор і кінокомедії, в яких він знімається, тому що він дійсно показує, ну, правду про Італію, якою є Італія. От насправді от такою, що тебе за ручку повинні привести на співбесіду, на роботу. Коли тебе приводять за руку, там навіть не дивляться, господи, що ти там закінчив, чи є в тебе освіта, скільки тобі років, які взагалі в тебе здібності є. Тебе привела потрібна людина, нужна людина. І це не просто така от прям потрібна людина, а це може бути сват, брат, ви розумієте? Італійці, вони ж дуже про сім'ю, дуже про друзів, вони дуже про велике-велике коло знайомств. І от саме в цій кінокомедії з Кекко Дзалоне, значить, його ж на державну посаду привів його батько. Він там був на цій посаді, потім свого сина туди всунув. І там син тільки ставив усі, штампував печатки, отак працював. І все його там, цілий фільм його не могли звільнити. Тому що це posto fisso, bello, santo, коли ти працюєш на державу. Наприклад, чоловік моєї матері, він все своє життя пропрацював в державному шпиталі. В державному. Він був останнім клерком, кур'єром, просто, який подавав, отак от, там до них приходила кореспонденція, і він 40 років, він цю кореспонденцію розносив по кабінетам, по лікарям, там, по... От. А так він цілий день, він нічого не робив, він там пив каву, розмовляли там вони один з одним. Він там навіть спав, коли була обідня перерва, 3 години він там спав в своїй кімнатці, і в нього там навіть було ліжко, яке складається. Ну, тобто, і коли одного разу сказали, що цей державний шпиталь нібито хоче купити приватна фірма, о, боже мій, там він чуть не вішався. Ридав, все, все, vita è finita, тобто життя закінчилось, ви розумієте? От. Коли, наприклад, ти працюєш і таке саме, от, знаєте, по знайомству, це стосується і приватних компаній. Якщо в приватну компанію тебе привели по знайомству, ну ти там затримаєшся на більш довший час, ніж просто людина з вулиці. Тому от в Італії роботу можна отак от знайти. Я це називаю трьома шляхами. А, в мене ще була знайома, яка каже: Маріанна, ну чого ти кажеш, що якщо в мене немає державного громадянства Італії, то я не можу працювати в державних закладах. От я ж працюю в державному шпиталі, працюю, а в мене тільки українське Громадянство. От. Я їй пояснювала, що ну ось дивись, ти окей, ти миєш державний шпиталь, ти працюєш прибиральницею в державному шпиталі, але ти працюєш від приватної фірми, державний шпиталь, почала їй пояснювати про тендери. Твоя фірма з клірингу, з прибирання, вона просто виграла цей державний тендер. І вони працюють за державні гроші в державному шпиталі, але ти належиш до приватної фірми, але миєш державний шпиталь. І нібито ти прибиральниця, така держслужбовець в державному шпиталі. Ні, ти індепендент, тобто ти належиш до приватної фірми. От. Коротше кажучи, три шляхи, як отримати роботу в Італії. Перше, як я це вже сказала, це по родичам, по знайомству, по друзям, коли тебе привели за ручку, сказали, що я за цю людину поручаюсь. Ну, наприклад, в Україні оце кумівство з пошуку роботи було, ну, це були початки 2000-х, я не знаю, як зараз, але раніше було таке, тому що приватні компанії в Україні, вони скривали свої податки. Вони платили людям зарплату в конвертах, в бухгалтерії вони показували інші цифри по зарплаті, щоб сплачувати менше податків. Тому і люди брались свої, знаєте, надійні, які не підуть там розповідати всім. Може, в Італії те ж саме, тому що тут дуже високі податки. Я взагалі дивуюсь людям, які тут починають приватні свої бізнеси робити. Тут дуже великі податки, і вони постійно міняються. Ти не встиг сплатити один податок, от в мене знайомий, там ще щось. Наприклад, тебе за щось оштрафували, тому що ти цей податок не сплатив, тобі одразу не скажуть. Протримають оцей штраф десь 3-4 роки, щоб набігла пеня, ти, може, і знати не знаєш, що ти потрібен був це сплачувати. Тому тут такі податки, вони мало того, що високі, вони ще й незрозумілі. От. І тому Італія, вона ж, ну, тут немає таких великих корпорацій. Ну, найвеликі корпорації, які тут, ну що тут, господи, ну, на півночі там ці автомобільні заводи, господи, там в 2 рази менше працює робітників, ніж на тому ж заводі, наприклад, на Харківському тракторному заводі. Ну, там в 3 рази менше в Італії працює робітників. Це невеличкі організації, це невеличкі агенції. От. Італія, вона на маленькому-маленькому бізнесі сімейному побудована, як правило. Ті ж самі ресторанчики, ті ж самі бари, вони переходять з рук в руки. Чому я кажу, що дуже часто ваш начальник буде просто такий невіглас, такий тупий, такий придурок. А ви така вся розумна, ви будете просто терпіти його, тому що він вам сплачує зарплату і будете намагатися не показувати свій розум.
Люди тут дуже цінують, якщо їм хоч щось, хоч десь вдалося влаштуватись на роботу. Так от, перший шлях – це коли ти по знайомству приходиш, по знайомству. Другий шлях – це найдовший. Це коли ти сам, немає в тебе ніяких знайомих, і ти починаєш з самого початку. Закінчуєш всю школу, потім йдеш кудись там в коледж або в університет. Після університету, наприклад, набираєш собі спеціалізовані курси з вузької спеціальності. Потім ти приходиш на роботу за копійки, тільки щоб напрацювати досвід. Ти декілька років працюєш просто майже в нуль, тільки для того, щоб потім знайти, обрасти зв'язками і потім знайти більш престижну роботу, от, і напрацювати собі досвід. Це такий довгий шлях до роботи і до італійських грошей. І третій шлях, я його називаю просто фортуна. Просто пощастило. От пощастило. Те, що в тебе супер освіта і те, що ти розумна людина, взагалі в Італії не гарантує нічого. Ну нічого. Якщо ти будеш на співбесіді конкурувати, от ти після університету, така розумна, і буде якийсь то, ну, якась то персона буде, яку привів amico, от, то оцей amico, ну, в нього більше шансів, ніж в тебе після всіх цих університетів. От. Тому третій шлях – це така фортуна, коли, як вам сказати, от ти опинився в потрібний час, в потрібному місці. Розумієте? От і все. Так, мої хороші. Буде третя серія. Третя чи друга? Ну, сумку ми з вами відкрили в першій серії. Так, ну, нехай буде третя серія. Окей, третя серія. Все, до побачення. Чао-чао.